Привіт! Я професор Кім Хьон Джу з курсу догляду за красою бізнес-школи Atomy. У такі сухі та холодні зимові дні чоловіки також страждають від різних проблем зі шкірою, не менше, ніж жінки. Давайте зараз разом розглянемо ефективні методи антивікового догляду для шкіри чоловіків, яка стала сухою. Хоча влітку проблеми зі шкірою, такі як жирність, зменшилися. Чи не відчуваєте ви, що ваше обличчя стягується і стало сухим, навіть з'являється білий лупа? Це викликано сухістю, спричиненою зміною сезонів. Якщо недостатньо зволожувати шкіру, вона легко стає сухою, а захисні функції шкіри та шкірний бар'єр руйнуються. Щоб відновити баланс сухої шкіри, вона починає надмірно виробляти шкірне сало, що стає причиною проблем, перетворюючи шкіру на тип, відомий як комбінована шкіра з недостатнім зволоженням. У результаті цього процесу зморшки на обличчі стають глибшими, а пори більш помітними, що знижує впевненість. Чоловіча шкіра також потребує ретельного зволоження, не менше, ніж жіноча. Через холодне і сухе зовнішнє середовище шкіра чоловіків стає сухою і чутливою. Необхідні методи догляду включають зволоження, заспокоєння та підтримку еластичності. Чоловіча шкіра товща, ніж жіноча, і якщо з'являються зморшки, вони глибоко вражають. Тому також потрібно проводити антивіковий догляд. У такі сезони я хочу представити зручний і ефективний продукт для антивікового догляду – універсальний продукт. Більше половини чоловіків у нашій країні використовують універсальні продукти, які дозволяють отримати кілька функцій і ефектів за один раз, що робить їх дуже популярними серед молодих чоловіків завдяки високій задоволеності при невеликих витратах часу. У лінії краси Atomy є серія Atomy Homme універсальних продуктів, що відповідає цій тенденції. Atomy Homme Energizing All-in-One відновлює баланс вологи та легенько зволожує, а Atomy Homme Intensive All-in-One забезпечує потужне зволоження та еластичність. Є також Atomy Homme All-in-One Wash, який одночасно виконує функції шампуню та гелю для душу з голови до п'ят. Сьогодні ми детально розглянемо Atomy Homme Intensive All-in-One, який є ідеальним для осінньо-зимового сезону серед різноманітної серії Atomy Homme All-in-One.
Atomy Homme Intensive All-in-One – це продукт з подвійною функціональністю, що зволожує та робить еластичною грубу і суху чоловічу шкіру, покращуючи її колір і зменшуючи зморшки. Atomy Homme Intensive All-in-One забезпечує глибоке зволоження, а також заспокоює чутливу шкіру чоловіків, що подразнена щоденним голінням, надаючи їй м'якість. Його щільна текстура забезпечує еластичність і ефект підтягування. Це пропонує мультидогляд, який може вирішити всі проблеми, пов'язані зі шкірою, з якими зазвичай стикаються чоловіки. Давайте розглянемо особливості Atomy Homme Intensive All-in-One. По-перше, суперморський комплекс і Healing Complex X забезпечують потужний подвійний зволожуючий ефект. По-друге, продукт має м'яку зволожуючу текстуру і свіжий фініш. По-третє, він ідеально вирівнює текстуру шкіри, подразнену голінням. По-четверте, зручність використання дозволяє завершити всі етапи догляду за шкірою всього за один раз. Тепер давайте детальніше розглянемо особливості Atomy Homme Intensive All-in-One. Atomy Homme Intensive All-in-One – це двокомпонентна емульсія, що складається з синього та білого, де два різні концентровані емульсії змішуються, формуючи швидкий і потужний подвійний зволожуючий бар'єр для грубої чоловічої шкіри в холодну погоду. У першій частині Atomy Homme Intensive All-in-One міститься суперморський комплекс, наповнений енергією моря, а також посилений ферментаційною технологією Healing Complex X. По-перше, суперморський комплекс першої частини є комплексом з трьох видів водоростей, які допомагають зволожити шкіру та заспокоїти її. Давайте дізнаємося про ці три види водоростей. Гідролізований альгінат, що є елементом клітинної стінки водоростей, містить багаті мінерали та жирні кислоти, що допомагають зволожити шкіру, забезпечити її зволоження та покращити текстуру. Екстракт з товстих стебел містить багаті мінерали, такі як калій, магній, кальцій, а також насичені жирні кислоти, зокрема ліноленову кислоту, що допомагає заспокоїти шкіру, зволожити її та забезпечити антиоксидантний захист. Екстракт блетерека містить мінерали, вітамін Ю та поліфеноли, що допомагають зволожити шкіру та зробити її текстуру гладкою. У складі є Healing Complex X, який є ферментованим компонентом Healing Complex. Можна очікувати ще більшої сили зволоження завдяки подвійній ферментації та ферментації комбучі.
По-перше, компоненти з подвійною ферментацією – це супермента, симбіомелоу та чебрець. Суперм'ята – це інгредієнт з подвійною ферментацією, що складається з трьох видів м'яти – яблучної, сферичної та водяної, який допомагає зменшити запалення, заспокоїти шкіру та має антиоксидантні властивості. Симбіомелоу – це поєднання мальви, що допомагає відновленню шкіри, та подвійного біому, яке використовує симбіотичні відносини дріжджів і молочнокислих бактерій для подвійної ферментації, що сприяє загоєнню ран, та має антибактеріальні властивості. Чебрець, трава, що передається з давнього Єгипту, був оновлений за допомогою 100-годинної подвійної ферментації, використовуючи симбіотичні відносини молочнокислих бактерій і дріжджів. Це допомагає в антибактеріальних та антиоксидантних властивостях. Далі йдеться про ферментацію зеленого чаю, ройбушу та жасмину в комбучі. У випадку зеленого чаю ферментація комбучі збільшує вміст глюкуронової кислоти, що може допомогти з зволоженням та антиоксидантними властивостями. Додавання ферментації комбучі до зелених листків ройбушу забезпечує ще більш багатий вміст поліфенолів, що може допомогти в антиоксидантних та протизапальних властивостях. Ферментація жасмину в комбучі також може допомогти в боротьбі з акне, має антибактеріальні та антиоксидантні властивості. Етерміому. Інтенсивний універсальний засіб застосовує дві передові технології. Перша передова технологія – це подвійна система зволоження, яка мінімізує випаровування вологи та полегшує проникнення зволожуючих компонентів у шкіру. Комплексні живильні компоненти покривають шкіру, забезпечуючи подвійний зволожуючий ефект. На першому етапі стабілізуються водорозчинні та корисні зволожуючі компоненти в мережі гелю високої щільності, що забезпечує надійне зволоження. Крім того, легке масло забезпечує матовий фініш без липкості всмоктання. На другому етапі компоненти з формою покращують проникність для шкіри та зміцнюють шкірний бар'єр, зменшуючи стрес від зовнішніх подразників. Таким чином, система зволоження з подвійним шаром забезпечує достатній рівень зволоження та зміцнює шкірний бар'єр, підтримуючи вологість грубої та сухої чоловічої шкіри. Другою передовою технологією є гідрофобна техніка води, яка формує натуральний захисний бар'єр на шкірі, захищаючи вологу та запобігаючи її випаровуванню. По-перше, була застосована технологія SkinFit, яка використовує ліпідні компоненти, схожі на шкіру, для ідеального прилягання. Технологія стабілізації ламелярних структур, схожих на клітинні ліпідні мембрани, забезпечує тривале збереження поживних речовин у рідких капсулах.
Наступні системи поетапного зволоження та інтенсивного зволоження забезпечують тривале збереження зволоження. Система поетапного зволоження вирішує проблеми шкіри по шарам. Догляд за дермою забезпечує підтягуючий ефект зволоження епідермісу. А догляд за роговим шаром робить його м'яким, пропонуючи систематичний догляд за зволоженням. Крім того, інтенсивна система зволоження формує зволожуючу плівку, яка запобігає випаровуванню вологи, підтримуючи зволоження. Чим більше дізнаєшся, тим більше вражає інтенсивний олійний засіб Atomy Homme. Які люди і як його використовують? Ті, хто не любить липке відчуття і використовує лише тонік. Щоранку шкіра страждає від порізів під час гоління, стає сухою та чутливою. Рекомендуємо тим, хто хоче доглядати за шкірою, але не любить використовувати багато продуктів. Також настійно рекомендуємо тим, у кого від природи суха шкіра і нічого не допомагає зволожити її. Спочатку потрібно добре очистити шкіру перед використанням продукту. Так? Якщо ви хочете вирішити все від голови до п'ят за один раз, рекомендуємо універсальний очищувальний продукт Atomy Homme All-in-One Wash, який поєднує функції шампуню та гелю для душу. Цей продукт не лише видаляє шкірний жир з обличчя та контролює жирність, але й ефективно очищає засоби для укладки волосся, що робить його ідеальним для чоловіків. Якщо ви вибираєте лише для вмивання. Рекомендую Atomy Homme Multi-Action Cleanser. Це чоловічий пінний очищувач, який забезпечує чисте і досконале очищення, доповнене щоденним скрабом для комфортної та гладкої шкіри. Цей продукт особливо підходить для чоловічої шкіри, пошкодженої бритвою, забезпечуючи ідеальне очищення без подразнень і зволоження. Отже, після очищення шкіри за допомогою Atomy Homme All-in-One Wash або Atomy Homme Multi-Action Cleanser ви можете вибрати один з двох продуктів – Atomy Homme Intensive All-in-One або Atomy Homme Energizing All-in-One для завершення. Atomy Homme Energizing All-in-One підходить для сезонів з високими температурами, таких як весна, та літо, коли виділення шкірного жиру збільшується. Також рекомендую для жирної шкіри, яка блищить, навіть якщо пройшло небагато часу після вмивання. Atomy Homme Intensive All-in-One підходить для холодних і сухих сезонів, як зараз. Рекомендовані типи шкіри: суха шкіра, яка стягується після вмивання або залишається сухою навіть після нанесення тоніка та лосьйону, а також суха шкіра, на якій часто з'являється лущення в періоди зміни сезону. Чоловіки, які доглядають за собою, виглядають ще красивіше. Ми розглянули Atomy Homme Intensive All-in-One, який надійно захищає шкіру чоловіків. Atomy Homme.
Intensive All-in-One забезпечує потужний подвійний зволожуючий ефект у холодні та сухі сезони, даруючи вологість і еластичність зсередини, а також швидко заспокоює подразнені ділянки після гоління. Сподіваюсь, що з Atomy Homme Intensive All-in-One ви зможете позбутися сухості та лущення шкіри, підвищити свою конкурентоспроможність і покращити перше враження, наповнившись впевненістю. Дякую.